Ой, у полі розквітає квітка червоненька, а я собі виростаю, файна молоденька. В мене очі, як у мами, очі волошкові, і сорочка вишивана на щастя, на долю. Хай як цвіт летить по світу пісня новая про мою країну милу калиновую, щоби радість зустрічала, обминало зло, щоби пісня нас єднала тільки на добро. Обминало зло, тільки на добро, обминало зло, тільки на добро. У садочку черемшина розпустилася, і до дуба молодого прихилилася, і співає соловейко до світанку.
Високого горба, а в тій торбі мед паляниця, кому доведеться, тому веселиться. Котилася торба з високого горба, а в тій торбі мед паляниця, кому доведеться, тому веселиться. Котилася торба з високого горба.
Осінь, підкрадається осінь, як руденька кішка, пофарбує листя клена і горішка, а зелені трави жовтим підмалює, які килимок простеле, там і заночує, а на ранок сивий туман погукає, який в чистім полі всю ніч заважає.
Кас- Каштан. Каштан з дерева летів, кузусок всі загубив. Хто не йде, каштан чіпає, бо всім він заважає. Десь взялося косеня, а каштанчик навмання полетів, як голубець, через стежку на простець, біля тину зупинився, все навколо подивився. Глянув, гарна є новина, спить під тином кузусина.